Всім привіт! Під моїм останнім відео про огляд і досвід користування Xbox Series S, залишу підказку у правому верхньому куті, підписник запропонував розказати про підписку PlayStation Plus. Я подумав, що з цього можна зробити класне інформативне відео для людей, які не користувалися ще підпискою або тільки базовим тарифом. Ніхто не сперечатиметься з тим, що Microsoft наробила багато шуму в ігровій індустрії зі своєю підпискою Xbox Game Pass. З цим я переконався на своєму досвіді під час користування Xbox Series S. Компанія просто взяла модель Netflix або інших подібних сервісів і перенесла її на ігри. Користувач платить фіксовану суму грошей на місяць, ну або на рік, і натомість отримує масу контенту практично у будь-який смак. І поки Microsoft на чолі з улюбленим у народі Філом Спенсером витрачали мільярди доларів на придбання цілих компаній, такі як Bethesda, Obsidian, ID Software, Arkane і в кінці кінців Activision, і все це робиться, щоб прокачати Game Pass якомога більшою кількістю ігор і тим самим залучити ще більше аудиторії на свої ігрові платформи. А в Sony, в свою чергу, стояли на місці зі своєю підпискою PlayStation Plus. Sony чудово розуміла, що зі своїм конкурентом потрібно щось робити, інакше ринок буде втрачений і ніякі ексклюзиви не допоможуть. І з виходом PlayStation 5 компанія анонсувала PlayStation Plus Collection. PlayStation Plus Collection – це каталог з парою десятків хороших ігор епохи PlayStation 4 для передплатників PlayStation Plus. Тільки проблема в тому, що вони не поповнювалися ні новими, ні старими іграми, взагалі ніякими. А на момент запису відео Sony взагалі видалила дану колекцію зі списку, і забрати її можна було тільки до 9 травня. І у березні минулого року Sony оголосила про зміни в роботі PlayStation Plus. Сервіс вирішили значно розширити, включити в нього додаткові переваги і розділити на три формати: Essential, Extra і Deluxe. План Essential – це, по суті, стандартна підписка, яка діяла і раніше. Користувачі отримують доступ до щомісячних роздач ігор, каталогу PlayStation Plus Collection, який вже зараз недоступний, багатокористувацького режиму, хмарного сховища, ексклюзивних знижок і матеріалів. Саме на цей формат перевели всіх підписників, у яких була оплачена звичайна PlayStation Plus. У варіанті Extra до всіх перерахованих вище переваг додається окремий каталог, який включає до 400 ігор від внутрішніх студій Sony і партнерів. Сюди входить Returnal, Assassin's Creed Valhalla, ремейк Demon's Souls, Control, дві частини Spider-Man та інші круті проекти. А в форматі Deluxe з'являється демо-версії і бібліотека класичних ігор з PlayStation 1 і PlayStation 2. Користувачі зможуть завантажити на консоль такі хіти минулого, як Borderlands, три частини BioShock, Tekken 2, Останній з нас, серію ігор Batman, Crysis, ну і багато інших. Усі ігри в оновленій PlayStation Plus розкладені за своїми розділами, складно буде заплутатися. На головному екрані є каталог ігор, де можна знайти проекти з PlayStation 4 і PlayStation 5. Ігри місяця – це розділ, де лежать ігри, які роздають щомісяця переплатникам базової PlayStation Plus. На дорожчих тарифах ці ігри також можна забрати. Далі йде каталог класики з ремастерами та проєктами з минулих поколінь PlayStation. Особисто мені нова PlayStation Plus дуже сподобалась. Я знайшов для себе масу ігор, які давно хотів перепройти ще раз, але ніяк не доходили руки. І це стосується не лише нових проєктів, а й ігор класики. Головне питання в тому, чи Sony будуть активно поповнювати бібліотеку своїх ігор, і чи нові ігри будуть виходити в день релізу, як це є зараз на підписці Game Pass. Думаю, що ні, але було би непогано. Всім власникам PlayStation 4 та PlayStation 5 рекомендую хоча б спробувати підписатися на місяць та подивитися, які ігри доступні і чи вони вам підходять. Дякую всім за перегляд і нагадую, що ви можете мене підтримати гривнею за посиланням в описі під відео. Але не забуваємо, що спочатку донатимо на ЗСУ, а якщо буде можливість і бажання, можна підтримати і мене. Ще раз всім дякую за перегляд і зустрінемося вже на наступному відео. Всім до зустрічі!